Привіт! Трошечки розповім вам ще інформацію цікаву. Ченелінг. Те, що кажуть, ченелінг – це дуже цікавий момент. І мої учні навіть один момент питали мене, що це таке ченелінг, як це постійно бути в цьому потоку. Я вам скажу, що до цього моменту, коли ти чи ні, що взагалі це таке? Це значить, ти приймаєш поток від якоїсь вищої раси, інформативний поток, і ти постійно в цьому потокі повинен бути, ну, не постійно, а певний якийсь час. У кожного майстра цей поток, певний амплітуда там його, да, рівень, час прибуття в цьому потоку зовсім різний. Чому? Тому що якщо ми тільки починаємо духовно рости, розвиватись, ви їх можете чути навіть, чути як? Не голосами, ні, голосами не чутно нікого. Голоса – це вже темні голоса, прям такі чіткі, знаєте. Але коли нас буває будять, чи крик якийсь громкий, тоді, коли людина потребує якоїсь допомоги в певний час, то це може бути теж і голос якоїсь рідної людини навіть. Значить, ще голоса можуть бути, якщо самі голоса, якщо ми чуємо, то це може бути, якщо короткий один голос, просто як попередження, буває там в ванні засипаєш, да? Чи скрізь сон хтось будить, то це одне. Це можуть бути душі там родних, вони можуть нам допомагати. Якщо це голос, який постійно говорить в голові, то це точно не від світлих. Як ми чуємо вчителів, чи оцей ченелінг, вчителі це можуть бути верховні якісь там ангели, архангели, тобто ми їх чуємо своїми думками. Ми не чуємо ніколи це прям такі, як файлами нам загружають. Може бути це картинки, у когось є яснобачення, яснознання, яснорозуміння. Тобто ви точно впевнені, що так зараз треба. Це значить, нам хтось підказує. Ні, це не ми такі, ні, це ми красавці, що ми вийшли до такого рівня, що ми можемо почути і відчути наших верховних вищих вчителів, що ми можемо чітко відчути, що це саме вони. Можуть бути через хитрість навіть темні приходити у вигляді світлих. Це може бути все, що захочеш. Але що це таке ченелінг, для чого він і який він є? Це значить, людина повинна приймати постійно поток енергетичний, інформативний від вищої якоїсь раси, не тільки нашої. Да? Там у нас і на Землі є вищі раси, а є і не тільки на Землі, з інших планет вищі раси, які можуть з нами спілкуватись, і вони нам передають інформацію. Для чого ця інформація? Вони можуть допомагати, деякі хочуть щось за це, за цю інформацію, але треба дивитись, кому ми подаємо і від кого ми приймаємо знову ж цю інформацію. Від усіх підряд, вищих навіть рас, інопланетних, не завжди треба від усіх брати, тому що може бути таке, що вони попросять в кінці щось за це платити, і прийдеться платити, а платити можуть зовсім різними енергіями, здоров'ям, чим завгодно. <clears throat> Значить, ченелінг – це постійне знаходження В потоку інформативному той, яку передають нам люба вища раса чи інопланетна. Значить, людина, яка високодуховна, яка прям вібраційно дуже сильна, вона, звісно, може прийняти цю інформацію там 20, 30, 40 хвилин. Якщо ми більш-менш тільки починаючи духовно, може вона і почне чути через цей прийнятий канал вищі раси і інопланетні раси, але може бути таке, якщо людина втомлена, якщо вона не в настрої, якщо вона не в гуморі, може підключитися через цей канал ченелінга, так би мовити, і не тільки світлі, під виглядом спочатку підключаються до нас вищі раси, типу інопланетні, а потім вже в цей же канал підключаються, якщо у вас трошки падає, знаєте, як оцей падає увага, падає ваш стан якийсь, а ви почали приймати інформацію, відволіклися, перестали контролювати себе. І, звісно, туди, в той канал, непомітно для нас може підключатися якась інша субстанція, не дуже світлого характеру. І далі вона нам буде в голову розповідати. Це коли дуже сильно високе его у людини, вона буде впевнена, що це точно світлі, бо вона так сказала. Але завжди треба просто перевіряти частоту, через яку нам дають інформацію вищі то сили, не вищі, по відчуттям. Якщо ви почали сумніватися, то там точно вже щось не так. Тобто цей канал ченелінгу повинен бути, знаєте, ну так просто настільки багато про нього кажуть, він повинен бути екологічним. Треба перевіряти 10 разів, чи вам треба ця інформація, чи ні. А для чого вам ця інформація? А що ви з нею будете робити? А як відплачувати? А треба платити чи не треба відплачувати? Тобто треба спочатку для себе зрозуміти деякі певні моменти, а тільки після цього вже щось робити з цим. Звісно, вже деякі в Ютубі виставляють і прям прямі ефіри ведуть, значить вони достатньо впевнені в тому, що вони можуть прийняти цей канал. Якщо не впевнений, якщо ти переживаєш, то краще самому поки що приймати цю інформацію, обґрунтовувати її, переварювати її, а вже потім видавати, звісно, на вищий пілотаж і більш широкому розміру, ну, кількості людей. Ну і старатися самому постійно бути часто в медитації, дієти, без алкоголю, без курова, без вредних привичок. Тоді, звісно, ваші канали прийняття любої інформації, не тільки як ченелінг, а взагалі любої інформації від ангелів, архангелів буде набагато, набагато чистіше ваші волни, радіоволни, і прийняття вам буде набагато легше проходити. Плюс спорт якийсь, хоч маленький, тоді все у вас вийде, і тоді ви зможете почути і не тільки вищі раси, а й Творця. Я скажу, що після тільки того, як ти натренувався і вже почав чути Вірно, підказки навіть серед знаків ангелів, архангелів, тільки тоді, тільки тоді істинно ти почуєш Творця. А просто так Творця одразу почути, знаєте, дуже важко. І це такий мімольотний момент, коли ти його почув, і він знову зникає. Не тому, що він не хоче нас чути, чи ми такі низьковібраційні, ні, тому що там настільки висока енергія і вібрація, що дуже важко тримати поток енергії на собі. Уявіть, що ви дивитесь на сонце постійно, ви не зможете, воно дуже чудово, воно нас любить, да, сонечко, але дивитись на нього ви не зможете постійно. І це нормально. Для цього є якісь його помічники, ангели, архангели, там, всі, які можуть приймати інформацію, чудово йому передавати. Воно нам і не треба постійно, щоб нас сам Творець чув. Ви уявляєте, скільки йому приходиться тоді чути, і скільки ну, нас, і він нам передавав, він нас любить. Просто, знаєте, як батько, нас просто любить, все. Це я вже кудись пішла в іншу сторону. Тому просто, якщо ви навіть розмовляєте з Творцем, він нас завжди чує. І ми його чуємо. Просто не настільки високих вібрацій ми його, буває, чуємо, тому що воно для нас екологічно приходить. Високі його вібрації настільки, що якщо дуже довго його відчувати, то може стати самому тілу нашому фізичному важкувато. Тому просто можна з ним розмовляти постійно. Ну, це не то, що я там сказала, це люба людина хоче розмовляти. Я з ним постійно розмовляю і чую його постійно. Але от прям в такій медитації серйозній, з підключкою прям того прямого каналу, це іноді дуже важко довго знаходитись. Тому це такі мімольотні вспишки, коротенькі, потім я знов повертаюся в свій нормальний енергетичний стан. Наговорила, як завжди. <laughs> Гарного всім дня!